Сьогодні в першому читанні пророк Софонія, а через нього Бог, закликає нас до того, щоб ми повернулися до того завдання, яке має кожна людина, створена Богом. Він починає зі слів «Шукайте Господа». Оце «шукайте Господа» це означає, що ми десь перестали Господа шукати. Тому пророк це нагадує людині «шукайте». І тут у нас запитання буде, а як це шукати Господа, де Його знайти, що я маю робити, щоб Господа шукати? У сучасному світі ми маємо з цим досить великі труднощі, тому що дуже багато перешкод, багато шуму в цьому світі, все нас щось заглушує, цей Божий голос, і ми не чуємо Бога, ми втрачаємо з Ним зв'язок дуже легко, тому що в світі є багато пропозицій, через які ми дуже легко йдемо за цими пропозиціями, і відповідно ми відходимо від Бога. Шукайте Господа. Якби цей заклик має звучати в наших вухах постійно. Шукати Господа в подіях сьогоднішнього дня, у своєму житті, в подіях, які відбуваються, не в інших подіях. Ми би хотіли, щоб наше життя складалося якось так, як ми би хотіли, як ми собі це представляємо, як ми собі плануємо. А коли воно так не складається, то ми чомусь часто думаємо, що там немає Бога. Бо не так, як я би хотів, бо не так, як ми собі представляли. Навіть коли війна почалася, дуже швидко все закінчиться, а вже 4 роки воно не закінчується. Але і в цих 4 роках, і в кожному дні Бог себе об'являє, Бог діє. Лиш потрібно нам навчитися Його шукати і в таких важких подіях нашого життя. Ісус дає нам відповідь сьогодні в Євангелії, як шукати Бога. І це є 8 блаженств. Деякі отці церкви говорять, що блаженства в Євангелії – це заповіді Нового Завіту. Маємо заповіді в Старому Завіті, їх є там 9 чи 11? Як? А, 10. Я просто вашу уважність перевіряю, чи хтось зреагує. Є 10 Божих заповідей в Старому Завіті, а тут є 8 блаженств, через які Ісус показує нам, як нам повернутися до Бога. Іншими словами, можемо сказати, що блаженства Ісус, коли говорить в нагірній проповіді, чому нагірна? Бо Ісус, написано, вийшов на гору і там навчав. Тому нагірна проповідь, бо на горі Ісус навчав. І Він цими блаженствами говорить нам, що ми можемо бути щасливими, благословенними, але для того потрібно це і це зробити, жити так і так. І цей стан блаженства – це стан, до якого Бог створив людину. І якби не було гріха, гріхопадіння і гріха в цьому світі, то людина би була в повноті блаженна, була би в повноті щаслива. І ці заповіді блаженства не були би потрібними. Так само, як і заповіді Старого Завіту, зрештою, теж нам потрібні, тому що людина навчилася жити проти Бога, а не з Богом. Про ці блаженства не хочу входити в них детально, тому що на правах реклами на Veritas можна прослухати в подкастах. Ми з єпископом говоримо про блаженство зараз, здається, вже 5 або 6 блаженств. Ми вже досить детально обговорюємо, і це може бути як замість проповіді можна би було включити собі. Сьогодні теж, здається, має бути про блаженні милосердні. То це теж домашнє завдання, можете собі пошукати на Veritas подкаст «В пошуках авторитету». І там ми детально говоримо про ці блаженства, що це означає, що Ісус хоче нам передати через це навчання. Я би хотів зараз ще кілька таких пунктів назвати, що означають ці блаженства. Перше, що блаженства – це принципи життя для християнина. Принцип – це основа, це щось, на чому людина будує своє життя.
І кожен із нас, подивіться на своє життя, кожен на чомусь будує своє життя, на якихось принципах, на якихось цінностях. Ісус пропонує нам, щоб ми на цих принципах будували своє життя. Не на принципах, які пропонує цей світ, бо якими вони є. Потрібно більше мати, бути успішним, здобути якусь кар'єру в цьому світі, матеріально бути більш забезпеченим. Подивимося на ці блаженства, вони майже навпаки всі. Блаженні убогі, блаженні чисті серцем, блаженні засмучені, блаженні голодні, спраглі справедливості. Принципи життя. Друге, це те, що ці блаженства – це орієнтири для життя. Принцип – це те, чим ми живемо зараз, це те, на чому ми будуємо своє життя, а орієнтири – це те, на що ми опираємося, рухаючись в майбутнє, дивлячись вперед, плануючи своє життя, плануючи свій розвиток, як я хочу прожити своє життя. То ці блаженства для християнина мають стати такою опорою, через яку ми дивимося на своє майбутнє. Не через свої страхи, що завтра все буде погано, завтра у нас нічого не буде і так далі. Але через ці блаженства. Ісус каже, що блаженні переслідувані. Це переслідування, те, що зараз відбувається в нашій країні, війна – це переслідування. А Ісус каже, що ви можете в цьому переслідуванні бути блаженними, бути щасливими, вам належить Царство Небесне. Наступний пункт, що ці блаженства – це дорога учня Ісуса Христа. Дорога – це те, по чому ми ходимо кожного дня. Дорога – це теж напрямок, в якому нам рухатися, але це вже зараз стає дорогою, щоб щоденно відповідати на виклики, які приходять кожного дня. Маємо дуже багато різних викликів кожного дня. Матеріальні, духовні, проблеми з дітьми, ці самі питання з майбутнім, завтрашнім днем, що робити, на роботі якісь проблеми. І ми через ці блаженства, через призму блаженств можемо подивитися на ці виклики і на них відповідати.
Наступне блаженство – це щастя по-справжньому. Це те, що я вже говорив, що Бог так би хотів, щоб людина була щаслива. Бог так запланував, щоб людина була в повноті щаслива, благословенна ним, блаженна. І ці блаженства, вони допомагають нам, щоб ми засмакували, чим є щастя. Якщо в інтернеті ввели би, як бути щасливим, то, напевно, там би було багато різних пропозицій, там 10 рецептів щастя, 8 порад, як бути щасливим, 7 таких пунктів, що зробити, щоб бути щасливим. Ісус пропонує ці 8 пунктів, як нам бути щасливими. Але це не щастя зовнішнє в обставинах, які є навколо нас, але це щастя серця, це стан, до якого кожен із нас покликаний. І останній пункт, на який хочу звернути увагу, що в блаженствах є вимоги і є обітниці. Ісус говорить, якщо твоє серце чисте, то ти будеш бачити Бога. Якщо ти милосердний по відношенню до себе, по відношенню до інших людей, то ти зазнаєш милосердя, тобто до тебе теж будуть милосердними, будеш досвідчувати велике Боже милосердя і будеш бачити, як інші теж до тебе є милосердними. Це так працюють ці блаженства. Або перше блаженство – це убогі духом. Я завжди думав, що це про убогість матеріальну, про те, що той, хто матеріально щось потребує, він якось більше відкривається на Бога. І це теж правда, тому що бачимо, як наш матеріальний стан або наші потреби фізичні, матеріальні, вони нас ведуть до того, щоб ставати перед Богом і казати: Господи, допоможи. Ми це переносимо на свій духовний стан. Ми стаємо як ті просячі, ті, котрі потребуючі, стаємо перед Богом і кажемо: Господи, я потребую, я не маю. Хтось просить на те, щоб купити хліб для дітей. Навіть і так є і в сучасному світі, що хтось не має за що купити хліба. А хтось потребує якоїсь поради від Бога і стає перед Богом в убогості цій духовній Щоби сказати: Господи, я не хочу керувати своїм життям, я не хочу бути багатим в тому значенні, що я все знаю, все вмію і без Бога можу обійтися, бо це брехня. Але стою перед Богом в покорі, в цій убогості, в такій смиренності, що Ти, Господи, мені допоможи, Ти мене провадь, Ти мені показуй дорогу мого життя. Кожне блаженство, дорогі, показує нам стан серця людини, в якому стані моє серце. Нехай ці блаженства, ці 8 пунктів, це навчання Ісуса стане для нас таким віддзеркаленням, щоб ми там побачили себе, в чому я ще не є щасливим, в чому я потребую Бога. В глибині серця кожен із нас хоче бути блаженним, хоче бути насправді щасливим. Нехай Господь наповнює нас своїм благословенням, нехай Він відповідає на цю нашу потребу, бо Він так нас створив, як творіння Його рук, щоб ми були щасливими, благословенними, наповненими Його радістю і Його миром. Амінь.